У нас тут зараз навіть от село рядом, і там є такі слова, що зовсім одно, одно значення мають, а зовсім по-другому звучить. Так що
Хочете знати, як називається е, бюстгальтер? Цицьколайбік називається.
<laughs> Чудо чудесне.
Е, надраги штани, е, жіночі труси будюгові, а у нас гаті називають е, ну, більо, кальсоно.
Він багатих грабував, а бідним роздавав.
За грабунок він став героєм.
Так, за грабунок він став героєм.
Ну, все як у сучасності.
Е, коли я прочитав, а то прізвище мого діда, я- який у віці сто років, значить, заборгував, відійшов у вічність, а борги то залишились.
Та ладно.
у нас була бочка, вона, на жаль, згоріла при пожарі у мене. Її, ну, мій дід не пам'ятав, хто її ще зробив, чи його дід, чи батько.
Що колочавці через призму десяти сільських музеїв відтворили історію села приблизно двохсот-трьохсотрічної давності.
Тобто ось така вона наша Колочава, яка дивовижна не тільки музеями, а дивовижна своїми історіями і дивовижна людьми, які ту історію пам'ятають і передають наступним поколінням. Сьогодні ми на Міжгірщину, наймальовничіший і екологічно найчистіший район Закарпаття. Тут немає ні фабрик, ні заводів, тут немає навіть залізниці. Заповідна зона, де тільки високі гори, стрімкі й чисті ріки, густі ліси. Тут спокон віків проживали русини, гуцули, румуни, словаки, шваби, угорці. Тут кожне село має свою говірку, відмінну від інших, але всі одне одного розуміють. Тут знаходяться найвідоміші перлини Закарпаття – озеросиневір, водоспад Шибіт, безліч інших, серед яких і село Колочава, унікальне і рівного якому немає в Україні. Це відео відрізнятиметься від багатьох, які знимкуються з рекламною метою. В інтернеті багато відомостей про історичні пам'ятки села, але мені хочеться передати не тільки відому історію, а ще й показати, як живе власне село. Тому не перемикайтеся, сьогодні ви побачите щось більше, аніж типову візитівку для туристів.
Та я собі задримбаю коло свого носа, та я собі дримбу куплю, аж би була боса.
Читається, якби первинний інструмент, який створили люди в горах. З верби знімали шкірку з такої палки, робили таку трубочку, робили такий зріз. Скосівка. Да, скосівка, ну так її наші батьки називали, ну але вже є, якби вона називається віснянка.
Скосівка.
І я думав, що це такий інструмент, ну він дуже в вівчарстві ся пользує. Вона хоч де її поставиш, вона... От. Але коли ця була на Євробаченні, ця група, о, і там я побачив, як програ...
А калуште.
йде програш на такій трубочці. Мені аж...
Грайте. Теж робили в роду трембіти?
Ну, ну, трембіта. Не чув я, щоб батько трембіту робив. Ну, були теж вже якісь другі спеціальні люди. На трембіта настояща робиться із дерева, яке, у яке влучила блискавка.
Ага.
От. То дерево розслоюється на такі, от спеціально шукали. Ну, але були люди, спеціалісти, які цим займалися на це. Десь, скажімо, в ті часи кожен мав свій заробіток.
На перший погляд, звичайнісіньке село, що в селі ведеться господарка, тримаються кури, звідусіль чути якісь звуки корови, піяння півня. Тобто все, що асоціюється у нас із типовим селом. Але це село абсолютно не типове, воно не схоже на жодне село у Закарпатті. Немає більше на Закарпатті села, де кількість музеїв нараховується десятками. Сьогодні ми знаходимося в такому селі.
На цій території, де ми знаходимося, проживали два господарі. Один проживав під тією хатиною, яка була збудована в п'ятдесятих роках, а другий проживав ось у цій хатині. А всі наступні хати, які ви тут бачите, будівлі, вони стягнуті із околиці нашого села. Так що оті хати, оті всі експонати, які знаходяться у наших хатах, це є наш раритетний матеріал Колочави. Лісоруби, заготовляючи ліс, перебуваючи на лісоповалах, на лісозаготовках, будували собі колиби. От уверху, вон там на тій поляні, іще колиба лісоруба. От, ми Виготовили, збереглася, виготовили так, значить, всередині, посередині горів вогонь, а по боках на таких нарах, значить, ночували наші лісоруби.
Збереглася, так?
Сплавляли ліс, значить, особливо з Синевирської поляни, деревину плотами, які називались бокори.
Угу. Добре, дякую. З відра у старовинному колодязі воду я ще ніколи-ніколи не пила.
Дивіться, у ті далекі-далекі часи, от, наші, якщо глибоко треба докопатися до історії тієї, значить, наші мешканці ще не володіли технікою, тими технологічними процесами для заготовки і транспортировки лісу. І урядом угорським було запрошено спеціалістів із Австрії, які поселилися тут, село Німецька Мокра, вони користувалися величезними пільгами, і от вони навчали наших верховинців правильній технології ведення лісового господарства, вирощування лісів, заготовки, транспортування. Так от транспортували споконвіків, значить, глибокими нашими ярами, зворами, кіньми за допомогою такого механізму, який називається цук штангля.
Про те, що Колочава туристичне село, є згадки буквально всюди, де б ви не стали, ви бачите якісь карти, вказівники, туристичні напрямки. Село Колочава настільки гарне, що тут можна бродити, гуляти і надихуватися красою годинами, незважаючи на всі пам'ятники, на всі історичні місця і на всі музеї, які тут є разом узяті. У Колочаві є ще одна особливість, про яку ви не почуєте ніде. Своєрідний колочавський бренд – це паркани із нержавійки. Їх неможливо не помітити. На сонці вони вилискують так, що раз у раз засвічують мені кадр. Я спробувала розпитати у місцевих, у чому прикол. У відповідь загадкові посмішки.
Ви були в церкві? На самокаті? Здорово! Я ніколи не бачила, щоб люди в церкву на самокаті їздили. А можна тільки одне питання вам задати? Чому в цьому селі так модно мати паркани з нержавійки? Що це означає? Ну, окей. Відповідь на це запитання я таки отримала, і ви дізнаєтеся про це згодом. Це коли приїжджають туристи, то ви даєте їм трембіту з собою.
Ну, це така. Коли я їх провожу туди десь на відпочинок, в гори, то тоді можна з собою брати. Вона не є така довга, ну і металічна, що якщо десь, десь впаде, то воно таке. А от ту вже з собою не потягнеш, бо воно якби.
Ця легка, так?
Да, це зручно і.
То імітація, але справжню, звичайно,
Да. Вона, її треба розмочити. От вона, ну, в неї треба трошки. Бачите, вона, вона даже її треба.
як лего складається.
Да, вона та.
Але от я думаю про те, що ви сказали на рахунок блискавки. Значить, в такому разі тих трембіт як на вагу золота, тому що ідіть ще шукайте дерево, що блискавка вдарила.
От дивіться, от дивіться, от таку трембіту можете зараз знайти у старому селі є. Там під хатою вона, от та дійсно зроблена так, ну, з такого дерева. Ну, є ще десь пару чоловік, у яких такі трембіти сохранилися. Це зараз, я не знаю, майже ніхто й не робить з такого дерева. Це вже зараз роблять такі більше.
А чи ходять іще вівчарі з отарами по полонинах?
Так, звісно, у нас вчора якраз мішання було.
Що значить мішання?
Мішання — це коли зганяють люди вівці до вівчаря, є спеціальне місце. Там, ну, це раніше було, у нас називалося міра. Це кожен хазяїн приводив свою, ну, своїх овець, кожну вівцю надоювали. Там, наприклад, із, від того, скільки надоїв вівчар е, молока, ну не вівчар, а навіть хазяїн, надоїв свої вівці при вівчарьові, або вівчар сам, ну, як хто як хотів. І від, залежно від того надою давали вівчарі молока. Ну, бо це, ну, якщо людина відправила вівці до вівчаря, то раз у рік вівчар видавав, ну, енну кількість молока, ну, сиру. Ну, а зараз ні, зараз встановили од, ну, чотири, як кажуть, галети, там дванадцять літрів у галеті молока. От і сорок вісім літрів молока на одну вівцю. Хазяїн платить вівчарьові, що він випасає йому за ціле літо, а за те забирає сир.
Важко повірити, що у цих краях, де царює сьогодні спокій, колись промишляли опришки. Хто не знає, хто такі опришки, це учасники українського селянського руху проти існуючої у ті часи влади. По-простому кажучи, це місцеві протестанти, що жили у лісах, збирали навколо однодумців, облаштовували засідки на багатих і, забираючи у них надлишки капіталів, ділили поміж собою та серед бідніших, щоб всім порівну було. Такі собі тогочасні прихильники комунізму. Жартую. Так чи інакше, це не завадило чеському письменнику Івану Ольбрахту, справжнє його ім'я Каміл Земан, приїхати у ці краї і написати книгу про все, що того часу відбувалося. Так виглядав колочавський опришок Микола Шугай. Будемо відвертими, це був просто розбійник, який прославився завдяки Івану Ольбрахту. І він, як місцевий Робін Гуд, який забирав у багатіїв їхні багатства і передавав їх бідним.
Іван Ольбрахт написав е, е, книгу Микола Шугай «Розбійник». У нас був такий народний месник Микола Шугай. Він е, багатих е, грабував, а бідним роздавав. Це така є легенда.
Так. За грабунок він став героєм.
Так, за грабунок він став героєм.
Ну, все як у сучасності.
В Колочавській загальноосвітній школі номер один є в нас музей. Е, Іван Ольбрахт, він е, проживав в тридцятих роках тут в Колочаві, все він знав, він усе вивчив, він дуже багато написав про Колочаву і дуже багато в той час, ну, як ми читали історію, що він дуже багато допомагав населенню нашому, нашого Колочави. Він навіть кіно, фільми зняв у тридцяті роки «Марія Невірниця». Літом дуже багато приїжджає до нас туристів, чехів. Фестивалі у нас проходили постійно тут.
Мені дуже цікаво наступне, як і глядачам. В Закарпатті кожне село, яке не заїдь, інший діалект. Чим відрізняється ваш діалект від, від всіх інших?
Закарпаття, Закарпаття цікавий регіон тим, що тільки посередині дев'ятого століття по сьогоднішній день влада переходила із рук однієї влади і до іншої. От. Найбільший період Закарпаття перебуває, про це вам, звісно, відомо, понад тисячу років у складі Австро-Угорщини. От. Тому і австро-угорці залишили після себе найбільший слід у плані етносу, культури, звичаїв і традицій нашого закарпатського регіону. Але так чи інакше, кожен район, кожен має ще теж деякий свій е, Його, е, свою лексику, свою мову. До прикладу, взяти хоча б тут по сусідству село Негрович за буквально кілометрів три-п'ять кілометрів, то там уже, наприклад, такі слова, як кінь, у нас називають кунь, а в них кінь з умелотом таким, от, кунь, називають кунь, вуз, вул, а в них віл, кінь, віз і так далі. Але нічого, це не мішає нам, ми розуміємо один другого, проживаємо мирно в такому плані. От, але дуже багато слів у закарпатському діалекті це австро-угорських слів. От, наприклад, фурт, ганц, дьологом, фертик. От іще, от іще таке, ну зараз модно, знаєте, оці от джинси з цими цурові порвані.
Пір, цурові, ай, пірвані, так.
Та каже, чого це такі цурові на драгу? От. Чого такі порвані штани? І у вас такі є?
Є, є. Я дуже їх люблю.
Ну, добре. <laughs>
На каналі ведеться словничок закарпатських діалектів, і мені цікаво розповідати, як одні й ті самі речі називаються у різних районах по-різному.
Ні, так у нас тут зараз навіть от село рядом, і там є такі слова, що зовсім одно, одно значення мають, а зовсім по-другому звучить. Так що, ну, ну, скажімо, от, ну, тачка <laughs> обикновенна.
Наприклад,
От тут рядом є, там називають торбонца.
торбонца.
Да.
Ух ти.
<laughs> От. Ну, такі, да.
Хто би здогадався.
Ну, але ми, ми ж між собою знаємо, бо ми <laughs> ж з цим пов'язані. Ну, ну, багато, багато такого є ще, що, ну, висловлення, акцент зовсім от рядом буде село, от там, де ми родилися, там зовсім, от, скажімо, тут у нас, ну, пол, скажімо.
Підло, як підлога.
Ну, підлога, да. От, от у нас помуст. Вже в Негровці міст. <laughs> Там далі в Синевиру там ще міст. <laughs> Таке.
Цікаво. А ви ж всі тут поруч нібито.
Ну да, але, ну, ми ж розуміємося, звісно, всі, але вже, ну, акценти різні є.
Оце називають чижми.
І в нас теж.
Чижми, бокончі, боканч, боканчі, далі лапки, снігоступ, лапки, біціглі, біціглі, е, фаршлок, ящик для патронів, фаршлок, фаршлок, шлок.
Тоже кажуть, чижми, так. Боканчі кажуть у нас. То на снігоступи, так, на сніг. Фарфлок. Шлок, фаршлок.
Хочете знати, як називається е, бюстгальтер? Цицьколайбік називається. <laughs>
<laughs> Чудо чудесне.
Е, надраги штани, е, жіночі труси будюгові, а у нас гаті називають е, ну, бельо, кальсоно.
Ось так виглядала жандармерія у часи Першої світової війни.
Мені приходилося дуже багато, ну, працю-, працюючи в школі, в радянських структурах у цей час, я більше, значить, ну, спілкувався на українській мові. От.
Ну, ви гарно розмовляєте, тому що у вас така робота в музеї. Ви говорите чистою українською мовою. В селі люди так не говорять.
Ну, але деколи туристи приїжджають, кажуть, розказуйте нам історію села на вашому діалекті. Ну, я намагаюся так пояснити. От на надрагах цурових е, дерев'яна діжка у нас називають коновця. Коновця, е, дальше, е, ну, сліпий замок, секретний замок. І повернемося, я вам покажу тут у майстерні Бондаря секретний замок, який побачите тільки в Колочаві. Більше немає таких спеціалістів, як у Колочаві, під цією грішною землею не було.
Мій батько, він займався з дитинства цією справою, перебрав від свого батька. Ну і у нас була бочка, вона, на жаль, згоріла при пожарі у мене. Її, ну, мій дід не пам'ятав, хто її ще зробив, ну, чи його дід, чи батько. Дуже великий спрос на бочки був, тому що капусту заготовляли раніше люди, ну, щоб було на цілий рік. Квасили в бочках, бринзу заготовляли цілими такими великими бочками, столітровими, двістилітровими бочками, навіть були великі сім'ї. Ну, і то було великий спрос, то не було пластмасових, як зараз, а були лише дерев'яні. Під осінь, коли, ну, овець майже в кожній сім'ї було, і люди брали ще собі молоко овече. Ставили його у ці, ну, називалися коновця, бочонка така невелика, ставили туди, і там закисало молоко овече, і воно теж трималося дуже довго в бочці. Це батько робив, і цю батько робив. Це для капусти, а то для бринзі.
А та менша?
Ну, а ця, я не знаю, це її дід робив, це може і прадід, бо вона зроблена, во-первых, це вже по-современному, це вже залізні обручі.
Там уже залізні оті. Та, я бачу.
От. А це коновка, це було, в таких коновках держали молоко кисле. Внучка, може, ще буде там пользуватися.
Куди я не бував, я такого замка ніде не бачив. Називається, називають його колочавці «Сліпий замок». А користуватися треба ось таким ключом. Його треба вставити до упора в оцю нішу. До упора. Цими зубцями піднімаєте десять роликів вверх, розблоковуєте, витягуєте. Бачите? Щоб закрити, щоб закрити, у таке положення опять-таки треба поставити ключ і толкаєте раз. Удобний ключ можна в карман заховати, можна і до шиї, а можна десь там під стріху заховати і поїхати на побачення.
Тобто Бондар робив не тільки діжки, а робив усе.
Бачите? Усе, що можна виготовити з дерева. От і зверніть, звертаю вашу увагу на два станки, яким двісті років, а можливо і більше. От токарний по дереву і точильний. У ті часи без підшипників, без усякої, без усякого мастила, бачите, отакий спосіб приводився в робочий стан, робочим органом якої був оцей о, диск кам'яний, і так працював.
Ось, власне, та вузькоколійка, завдяки якій переправляли ліс. І ось такі вагончики були раніше, дерев'яні, з дощок збиті. Он яка символіка тут ще збереглася. Ну, наливайте, раз так, <laughs> раз ми у корчмі.
Ну, боргова книжка. Реєструвалася у Краєвому дружественному союзі міста Ужгорода двадцять п'ятого січня тридцять дев'ятого року.
У тій книжці писали тих, хто приходив, грошей не мав, а випити хотів, я так розумію.
Ну, не лише випити, він мав, міг брати продукти харчування, бідняк.
Ну, це ж корчма.
Тут було все від голки до нитки, я вам скажу.
Ага, тобто вона працювала і як крамничка.
Як крамничка.
Корчма належала єврею, так? Бачу, що писалося українською, так? Тобто єврей володів українською мовою.
Він міг заносити на угорській мові, бачите?
Ага. Від, на...
А...
Від настрою.
Так, так. А тут далі боржники, дивіться, боржники. Всі ретельно розраховувалися, однак одна туристка замітила, що там далі, туди я не буду перегортати, не було проти прізвища Галочки. Коли я прочитав, а то прізвище мого діда, який у віці сто років, значить, заборгував, відійшов у вічність, а борги то залишилися.
Та ладно.
Ну, та я, я, я вже тринадцятий рік працюю без заробітної плати, відпрацюю борги свого діда.
Так що ви тепер винні <laughs> родині єврейській? А, та правда, та ви фіглі такі. <laughs> От даєте.
Ви, напевно, думаєте, що я забула про свою обіцянку. Я ж обіцяла дозвідатися, чому у цьому селі стільки огорож із нержавійки.
Знаєте, так прийнято якось у селі. У нас в основному, ну, скажімо, процентів вісімдесят це заробітчани. Ну, і люди зароблять гроші, вкладувати особисто нікуди, і в нас стараються так робити, щоб було красивіше біля будинків. І
Тобто вони вважають, що це красиво, так?
да, да. Це більш май престижно, круто.
Ага. Це круто вважаю. Все, я тепер зрозуміла, бо направду я питала в людей, бо мені це було дуже дивно.
Комусь завели собі іменно з цього <laughs> нержавіючого.
О. <laughs> Ой, яка маленька. Напевно, сьогодні все проти мене, щоб ми нормально поїли. Та ні, поїли ми нормально. І не те, що нормально, а дуже навіть смачно. Ми ж заслужили. Наступним разом запрошу вас до села Негровець, що знаходиться поруч із Колочавою. Христос воскрес! Служба вже закінчилася, так? Дякую. Ви отримаєте нагоду познайомитися із найстаршою уродженкою села.
Дав мені Господь пам'ять, віджу що. Я а, великі мої букви читаю в псалтирі, та й без окулярів, а мало май малі в молитвеннику, служба у нього в молитвеннику, і вечірня, утрення, а я це все вже беру очки, бо ніч славити Господа, ніч мене не болить, я вам кажу, що Богу дякую.
Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсорами каналу, це мотивує автора. А у подарунок я вам обіцяю свої книги з автографом.